Скоро вечір. Осінній лист пролітає повз мене. Він більше ніколи не повернеться сюди. Не повернусь, напевно, і я, бо навіщо? Моє кохання, як цей лист, може впасти тільки до твоїх ніг. Не знаю я, коли прийду сюди, та залишаю після себе ці квіти, що знайшов в саду, для тебе. А може, завтра я прийду сюди, де вітер пелюстки колише. Так знай тут своє серце назавжди залишив я, залишив. Нехай холодний осінній вітер підхопить ці квіти і понесе до тебе. Але ні, нехай їх краще бере швидка холодна вода. Не знаю я, коли прийду сюди, та залишаю після себе ці квіти, що знайшов в саду, для тебе. А може, завтра я прийду сюди, де вітер пелюстки колише. Так знай тут своє щастя назавжди залишив я, залишив.
Як почую твій голос в своїх думках, моє серце в небо лине, наче срібний птах, і несе мене у південний край, де пливуть в імлі білі кораблі. Кораблі, кораблі в золотистій імлі. Ви у долю мою, як в легенду, ввійшли, ви повік принесли у кохання і сни дивний клекіт весни, кораблі. На морськім узбережжі гулкім сія твоя постать, синій профіль. І без тебе я, і без тебе я. Корабель із мрій, що наснивсь давно, колихався між хвиль і пірнув на дно.